Привіт, мої любі українці, гості України. Ну що, Шмигаль донавиписувався законів, понаприймав там себе в кабінетах, що сьогодні у Т Ц К сьогоднішнього дня, я думаю, виникають досить серйозні проблеми. Да. Стосується штрафів, які ТЦКшники почали виписувати на військовослужбовців.
У мене вже почали нові звернення надходити від військовослужбовців, яким, яких штрафують за те, що вони не з'явилися за повісткою в Т Ц К, а вони просто вже третій рік на фронті. От, і, ну, якби, яка повістка?
І вони в розшуку, певно.
І вони в розшуку, так. І,
Справа в тому, що лохи вже закінчилися, які бабки можуть платити. Знаєте, оці от там такі лохи. А люди, у яких грошей нема, вони вже й не заплатять. І ТЦКшники подумали і думають, ага, військовослужбовцю на карточку капає кожен день гроші, він їх там особливо ніде не витрачає. Будемо викликати <laughs> їх повістками, щоб військовослужбовці кидали автомати на передку і бігли до, до Т Ц К. Звісно, що вони прийти не можуть, як наслідок виписуємо штраф.
і е, в мене просто питання до Т Ц К, вони взагалі перевіряють, кому вони що надсилають і на якій підставі?
Але Т Ц К на цьому не зупинилися, і вони цим штрафам почали давати ход. Тобто ці штрафи почали потрапляти до виконавця, а виконавець почав блокувати карточки військовослужбовцям. Тепер станьте на місце військовослужбовця, да, який так от воює, віддає життя за цього ТЦКшника, який поняття не має, що таке передок, да і не хоче знати він, що там, що це таке. А потім він так встає, хоче купити каску. Да ні, яку каску? Поїсти він хоче купити. Або заправити танк.
До речі, по бр-, про блокування рахунків в мене вже почали нові звернення надходити від військовослужбовців, е, яким, е, яких штрафують за те, що вони не з'явилися за повісткою в Т Ц К.
А в нього заблокована картка. І щоб її розблокувати, йому треба десь взяти гроші, щоб сплатити цей штраф до Т Ц К. <laughs> За те, що військовий не з'явився до Т Ц К, да? Він має сплатити штраф або подати до суду.
Для того, щоб його оскаржити в суд, в тебе є певний термін. Якщо ти пропускаєш термін, то е, ти вже е, зобов'язаний оплатити той штраф. Як військовослужбовець, який отримав додому на пошту е, штраф, взагалі може щось з ним зробити? Ну, це нонсенс.
І щоб подати до суду, це він має ще сплатити судовий збір, наняти адвоката, витрати, да? Потім чекати півроку, коли той суд поверне заяву, що там якісь недоліки усунути, потім усунути недоліки, потім суд візьме провадження і через рік, можливо, там, там задовольнять цю заяву. Ну і дійсно задовольнять, але не зразу.
Е, є ще нюанс, що, е, зважаючи на те, як працюють наші суди, Е, Ти будеш довше судитися, да, і ти більше заплатиш за суд, з- легше заплатити штраф.
Легше заплатити відразу, аби розблокували рахунки.
Так точно.
І весь цей час він має чекати і не користуватись карткою, тому що Шмигаль написав себе десь там в кабінеті закон в обхід Верховної Ради, що штрафи можна виписувати поштою.
Так от в мене питання, а чому е, взагалі і як хто перевіряє, чи була отримана повістка, чи взагалі вона надсилалася? Бо те, що хтось там фіксує десь в системі, була надіслана повістка, я вибачаюся, але вона могла бути надіслана в рельсу, незрозуміло куди, незрозуміло кому, і її реально люди не отримували.
І ви розумієте, як наслідок, що ці штрафи сьогодні виписують некомпетентні особи. Це начальники Т Ц К, ТЦКшники, ну люди, які взагалі вони не юристи, вони не можуть виписувати штрафи.
А потім розшуки, зупинки незрозумілі, все в резерві норм, а тут е, бабах, тебе зупиняють, ти вже е, в поліції, в системі вибиваєш, що ти в розшуку. Одразу везуть в Т Ц К, якщо ти там не зміг домовитись на місці, щось не починають е, розкачувати. А по великому рахунку і завжди штраф. Це от е, просто класика, завжди штраф.
До речі,
А людина каже, за що мені штраф, якщо мені не приходила повістка?
Розумієте, це лохотрон, рекет. Це державний рекет, по-іншому це назвати не можу. І от що цікаво, мені перезателефонував один військовий, досить серйозну посаду цей військовий займає. Зразу скажу, що на Курському напрямку, там вони там С С О. І каже: Ігорьок, а мені тут штраф прийшов і заблокували телефончик, що робити? Я йому розказую перспективу, що або сплати штраф, або <laughs> плати судовий збір. Звісно, я тобі безкоштовно допоможу. До речі, звертайтеся за юридичною допомогою, якщо треба оскаржувати штрафи. Але все це займе час, тому що ми маємо діяти в рамках закону, це написати відповідний позов до суду, звернутися, да, там чекати, поки призначать засідання і так далі, далі, далі. А він каже: Ігор, не треба. Я знайду ту людину, чий підпис стоїть на моїй повістці. Я говорю, да ні, що ти таке кажеш, ти що, ну куди знайду, не треба. Ні-ні-ні, в мене нема часу зараз оскаржити цю повістку. А та людина не удосужилась подумати про те, кому він її виписує і чим я тут займаюсь. А якщо у людини не було часу витратити на мене, я знайду час витратити на нього. І я так зрозумів, що ці військовослужбовці, на кого сьогодні виписують штрафи, вони не будуть звертатись до судів, а вони просто знайдуть тих людей, які виписали їм цю повістку. І цікаво, що вони з цією повісткою зроблять. Ну і з цими людьми, звісно, також. І ви знаєте, не сприймайте ці слова військовослужбовця як погрозу, а сприймаємо, що це військовослужбовець, можливо, приїде до цього начальника Т Ц К, який йому повістку виписав, да? Бо Шмигаль так захотів. І скаже: слухай, ну що ти таке робиш? І начальник Т Ц К скаже: ой, вибач, будь ласка, і скасує цю повістку. Я сподіваюся, що це буде так. Але може бути якось ще ще по-іншому. От як ви думаєте, що може зробити цей військовослужбовець з цією повісткою, коли зустрінеться з цим начальником Т Ц К, який виписав цю повістку йому? Напишіть, будь ласка, в коментарях.